Росія, на відміну від інших учасників, постійно намагається виторгувати собі більше преференцій. Якщо Україна фактично, ну, наш соціум, як з внутрішньополітичної арени, так і з зовнішньополітичної арени, підготували до того, що кордонів 91-го не буде, лінія фактичного розмежування військових – це найкраще, що ми можемо отримувати, військові іноземні на території України під великим питанням, статус в НАТО забудьте, можливо, Євросоюз як позитивна плюшка, якісь такі речі, і ми фактично вже всі на це готові, тобто на такий дуже мінімальний позитивний сценарій для України. Знову ж таки, залежить від сприйняття, для когось він буде дуже негативним. То Росія, розуміючи позитивну тенденцію зі зменшення тиску і інші речі, розуміючи, що ага, якщо спочатку ми пам'ятаємо там перед виборами Трампа, що фактично Пєсков вже озвучував, що да, можуть бути перемовини, Росія завжди відкрита до миру, але треба виходити з територіальних реалій на землі. Це малося на увазі, що Україні потрібно погодитись на оту реальну лінію розмежування, яку на початку ми не погоджувалися. І здавалося, що у разі зараз погодження на неї ми можемо фактично переходити, ну, на реальний діалог, да, коли вже сідають за стіл, пункт А – фізичне розмежування, окей, з двох боків поставили галочку, пішли до пункту Б, там, денацифікація і решта маразматичних речей. Ну, то зараз бачимо, що Росії це підкидує лише дров, скажімо так, в топку для того, щоб продовжувати збільшувати і збільшувати натиск, збільшувати і збільшувати якісь забаганки.